Добрий день, любі малята! Яка зараз пора року? Так, весна. Діти, весною, коли все оживає і починає рости, слід подбати про те, щоб усе вчасно було посаджене та посіяне. На городах для цього готують землю, орють або скопують. На грядках висівають насіння овочів, огірків, моркви, буряків. Або саджають підготовлену розсаду, капусту, помідори тощо. У садках саджають молоді деревця, груші, сливи, яблуні, абрикоси, а також кущі ягід, смородину, агрус. На квітниках, клумбах також сіють або саджають різні квіти. А ще дуже важливо навесні подбати про чистоту, про красу довкілля. Для цього на подвір'ях у парках прибирають, вигрібають торішнє листя і все сміття, що показалося з-під снігу. Стовбури дерев білять вапном. Так дерева виглядають ошатними і стають захищеними від комах шкідників. Пограємо, дітки, в гру, що потрібно для роботи. Для того, щоб перекопати землю, нам потрібно що? Так, лопата. Щоб побілити деревце вапном, що візьмемо? Щітку. Щоб полити деревце після того, як його посадили, що візьмемо? Відерце або лійку. Вигрібають листя та сміття чим? Так, граблями.
Крильця пташки розправляють, їх до сонця піднімають. Потім можна полетіти, потім можна покружляти і комашок поганяти. На галявину злетілись, і зернят вони наїлись. Потім знову полетіли.
У гніздечку тихо сіли.
На деревах вже з'явилися листочки, а дерево, що в мене, сумує, бо в нього немає листочків. Пропоную вам, малята, зробити маленькі листочки на деревах. Ось у мене є пластилін зеленого кольору. Беремо від великого шматочка, відчіпуємо маленькі шматочки та прикладаємо до гілочок. Молодці, малята, гарне вийшло дерево з листочками.
Отже, діти, сьогодні ви дізналися багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й багато роботи. До побачення, до нових зустрічей!